Вчора придумалась ось така конструкція для лазерного рівня. Ось так воно працює. Це основа, штанга. Це у нас на потрібну висоту підіймається, фіксується барашком. Якщо не стає висоти, то підіймаємо вище на п'ятдесят сантиметрів. Встановлюємо лазер. Тут є різьба, тут є різьба. Зафіксували і вуаля! Система готова для роботи. Перевіряємо, включаємо. Включаємо рівень вертикаль. Зараз він заспокоїться, працює горизонталь, вертикаль. Супер! Для будівельних робіт ось така корисна штука. Придумалась вчора і зварив її. Сьогодні пофарбували. Оці штанги, до речі, можна різної висоти ставити та міняти, аж до самої стелі.